Перша законна вимога виходимо з автомобіля.
Що, що?
Друга законна вимога виходимо швидко з машини.
Типа це дуже швидко закончиться.
Я щось не розумію, що ви кажете.
Третя за... Третя законна вимога виходимо з машини.
А що ти кричиш? Ти, це, ти адекватний чи ні?
Ні, з машини виходимо.
Потрібна допомога, ОК Ш.
Це, це ти так спілкуєшся з усіма людьми, да? Ну, це нормально по-твоєму, як для агента ФІБ?
Дивіться, він вам уже три рази сказав. Можете, будь ласка, вийти з автомобіля, громадянин? Уже три рази вам повторили.
Щось- щось він- щось він-
Ви просто спорите, стоїте і все.
А чого я маю виходити? Скажіть мені. Чого?
Він кричить, бо він просто в нього там щось якісь, може, зв'язки голосові. Що
А чого я маю виходити? Скажіть мені.
Ну він вам дам законну мив- вимогу і він вам скаже за що.
Ну, по-перше, перших два рази це була незаконна вимога.
Яка у вас підозра?
Це було взагалі не,
Колега, яка у вас Підозра.
вісім шість.
нерозборчиво.
Підозра вісім шість. Бачите, є причина. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
На підставі чого?
На підставі того, що офіцер побачив у вас зброю.
Сказав.
Хоче перевірити вашу ліцензію. Все.
А я не бачу зброї.
І я не бачу зброї.
Чого всі бачать зброю, а я не бачу.
Зброю побачив.
Бачите, як виходить, хтось хоче.
Та от, мені теж цікаво, як це ви побачили зброю?
Пане Максим, зможете тайзером, будь ласка, допомогти?
А в мене тайзера нема.
А як ви
Яким ще тайзером?
Тайзером.
То в кого є тайзер?
Я не вмію пользуватися тайзером.
Допоможіть тайзером.
Допомогти тобі, добре.
Так.
Прикладом розіб'ю віконце бокове. Громадянин акуратно.
Братишка.
Ну, вбивати його не треба було.
Вам норм їхати по зустрічній смузі?
Можете евакувати, пане офіцер?
Слухай, ти, скільки тобі років?
Телефон дістану.
Ну, років десять, мабуть, да?
Не важно. О, кайданку до вас накину.
Серйозно?
Дякую.
Накидай, накидай.
Потрібна допомога, У К С Ш.
Дружка. десять, дванадцять, непокора законній вимога, підозра вісім, шість, незаконне приймання
По-перше- По-перше, зроби нормальний собі мікрофон і не рипи.
Зброї, боєприпасів, всі персональні дії принесу двері відкрити, прошу вас за три, при цьому паска безпеки, закрий двері.
Здорово.
Що?
Та потихоньку. Патрулируємо.
Ти хочеш працювати в фібах, але, блядь, ти, по-перше, спілкуватися не можеш, а по-друге, мікрофон у тебе так фонить, що, блядь, тошнить, блядь, від твого говору, розумієш?
Добре.
Так що ж добре?
Добре.
Нічого нема доброго.
Ви вибачте, пожалуйста, я вже заикаюсь.
Влад Соска? Це ти Влад Соска?
Я.
Пиздец, ебать.
Що?
Господи, блядь, хто пра...
Высадят тебя, я сразу буду заливать за Т К.
Ой, блядь, хто працює, блядь, в
Мені пофіг.
Потрібна допомога.
фібах?
Люди в чорному пробили нам колеса. А, біля заправки на трасі М три.
Давайте. Давайте, пацанчики, давайте, блядь, розтулюйте їх нахер. Блядь, ці приїхали, сука. Блядь, пробийте мені голову хтось. Може, може цей... А, блядь, все, пизда нахуй.
Ти ж запишем ти що дам.
Дістану зі пакет з кадусу нелегально, дістану зі пакет з кадусу нелегально.
Тачки стан першим медичним допомогу дам.
Щось не вийшло, громадянин, правда? Так гарно було, ай-яй, не вийшло.
Затикашили.
Не вийшло, правда?
Що у вас, що у вас не получилось?
Двері відкриє, тут можемо присісти вам.
Не вийшло своїх кінтів. А в когось є ремка? Хтось є ремка?
Є. Двері відкриє.
Можете ремнути? О, дякую.
Макс, я знаю, що ти самый лучший.
Кінти не справились, кінти не справились по легенькій сметанці, ні?
І плюс варен, вареник.
Бля, чуваки, що ви, блядь, тут виносите, блядь?
Вибирай. Або тебе відпускати і твоїх кінтів сажати з вареником, або тебе сажати і не заливати.
Справились, не справились.
Слухай, давай, короче, ти в своїх років десять, скільки там тобі, не будеш предлагати мені всяку херню, добре?
Вибирай. Ну все.
Да, да.
Ночі на кічі, да.
Вибирай. Що значить вибирай? Я не пойму, ти що, прокурор чи що, бля, що ти мені даєш вибір?
Ні.
Ну так а чого ти?
Агентик соска.
Послухай, агентик Соска, ти перед тим, щоб щось базарить, щоб самому не вихватить варн, то ти думаєш, що ти говориш.
Да. Угу.
Добре?
Думаю, конечно.
Ти не думаєш, ти просто базариш, а потім думаєш.
Вибачте, двері відкрию, висажу вас, дверки закрию. Під ручку візьму легесенько.
А тепер, а тепер думай, що ти кажеш. От думай, уважно.
Добре.
Давай.
десять дванадцять, непокора законів вимозі.
Так.
Підозри вісім, шість.
Маску, маску зривайте. Я прослідкую.
Незаконне придбання, використання збіг зброї, боєприпасів.
Я прослідкую. Маску коня зривайте.
Ні, це я буду рішати.
Зривай маску, я слідкую.
Це я буду рішати. Так.
Зривай.
До стінки прижму лаці, спочатку зіну документи, ваші знайду ліцензію та зброю побачу.
О, диви. Ви що, близні... близнеці чи що?
Е, ви адвокат бажаєте?
Чого? Чого ми близнеці?
Конечно, конечно.
Добре, зірву з вас легесенько маску, вам кишеньку положу, обличчя звірі, документи поверну, пошукаю на наявність нелегалу.
А за що був він затриманий?
Підозр дев'ять один дев'ять два дев'ять три.
А,
А ти що, інвалід чи що?
а чого, чого ви так обзиваєте?
А чого ти так говориш?
Як?
Отак.
Як мій брат, чи що? Я не інвалід. Це мій брат зліва.
А, то він інвалід чи що? <laughs>
Що?
Нічого.
Ні, ми не інваліди. Ні, чуєте, десять одинадцять йому, кстати, дайте.
десять одинадцять образ службовця додаю.
А, он що. Прям так, да?
Міранда була зачитана двічі, тричі не буде.
Угу. Ну, добре.
Бажаєте скористувати- скористуватися своїми правами?
Звісно.
Що ви бажаєте?
А що ви пропонуєте? Я не пойму. Це ж ви маєте мені пропонувати, а не я вам.
Що ви бажаєте?
Я хочу собі, ну я хочу, хотів би зараз в баню, може, тьолку якусь.
М?
Ти можеш мені це предоставити?
Не.
Ну, так.
Добре, Міранда була зачитана двічі, тричі не буду продовжувати процесуальні дії. До стінки прийшло, ваші прочитаю.
Ну, ти, ти задав мені питання, чи що, я- що я бажаю?
Да. Ну, я вам зачитав Міранду, було вказано все.
Так що? Ти взагалі нерозборчиво все зачитуєш.
Угу. Ось спочатку на мене. Ось.
Наразі, наразі давай мені адвоката.
О! Адвоката до ай ті ті Л С П Д. десять нуль ай ті ті ФІБ.
Господи, чого ж ти так кричиш?
Давайте вам підставу десять доларів.
Яку підставу десять?
десять нуль не треба.
Та, чую. А, блін, вибач, там ми тут піздець, короче. Зараз мене посадять, блядь.
Так. Сьогодні в мене добрий настрій, я дуже сильно в туалет дуже сильно хочу. Вибачаюсь, у вас відпущу. Добре?
Та добре.
Там пару копійок скину вам за масочку.
Та капець.
Тут щось дуже сильно в то- в туалет хочу.
Ну давай.
Хатку пущу, все, кайданки сівлю. Все, зброя захватила.